Друзі, всіх радий вітати на нашому каналі. І сьогодні у нас на відеоогляді акумуляторний перфоратор GTM RHC 1822BL. Це інструмент професійного класу, який стане незамінним помічником в будівництві та на ремонті. Наш перфоратор оснащений безщітковим двигуном, що робить його більш ефективним та довговічним. Номінальна енергія удару складає 2,2 джоулі, а максимальні оберти сягають 1100 на хвилину. Частота ударів під час роботи становить 4250 ударів за хвилину. Встановлений патрон типу SDS+, тож проблем з підбором розхідника не буде, тому що це на даний момент один із самих найпопулярніших патронів. Перфоратор має 18-вольтову систему живлення. Сьогодні у нас на огляді топова комплектація, що включає в себе безпосередньо сам перфоратор, два літій-іонних акумулятора ємністю 4 Ампер-години, зарядний пристрій, інструкція з експлуатації на українській мові та, звісно ж, ударостійкий кейс. Перфоратор має 4 режими роботи: сверління, сверління з ударом, довбання та зміна кута нахилу піки. Це дозволяє пристрою працювати з різними матеріалами і налаштовуватись на роботу в залежності від завдання максимально оперативно. Максимальний діаметр сверління у дереві становить 28 мм, в металі 13 мм, а в цеглі та м'якому бетоні 22 мм. А з реверсом і LED підсвіткою можна робити роботу ще більш ефективно та точно. Особлива увага приділена безпеці. Перфоратор оснащений електронним захистом двигуна від перегріву та захисною муфтою. Це дозволяє захистити оператора та інструмент від можливих пошкоджень та збереже витрати на ремонт і подовжить термін його служби. Гарантія становить 36 місяців. Цей інструмент професійного рівня стане в нагоді при проведенні будь-якого будівництва чи ремонту. А вам, друзі, я дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей!